У Харкові поховали Віталія Сотніка, якого вбив російський дрон під час обстрілу 22 жовтня. Тоді кілька БПЛА поцілили у Холодногірський район міста. Постраждав приватний дитячий садочок, де знаходилось 48 дітей, яких встигли сховати в укриття. А на вулиці в той час працювали озеленювачі, які прибирали тротуари від опалого листя. Комунальник Віталій Сотнік опинився в епіцентрі вибуху і від дуже тяжких поранень загинув. З ним попрощалися рідні, близькі та колеги. Напарник Ярослав, який був поруч, також отримав контузію та осколкові поранення. Дивом вижив. Каже, бачив все на власні очі.
Мы шли, как обычно, дули, листву убирали.
Ми йшли, як звичайно, дули, листя прибирали.
И я за доли секунды до этого просто голову вверх поднял и увидел, как он падает.
Я за долі секунди до цього просто голову вверх підняв і бачив, як він падає.
Повернулся к напарнику, к Виталию. Взрыв, и дальше все в тумане, все бессознательно.
Повернувся до напарника, до Віталія. Потім вибух, і далі все в тумані, все несвідомо.
Меня откинуло под дерево. Там засыпало всего, я пока вылез, услышал последние крики и все дальше.
Мене відкинуло під дерево, там засипало всього. Я поки виліз, почув останні крики і все далі.
Дошел до арки с водителем, был тоже раненым.
Дійшов до арки з водієм, він теж поранений.
А потом нас вывели до скорой и на скорую всех плохо.
А потім нас відвели до швидкої та на швидку всіх.
В ушах звон, постоянно головная боль.
Погано, у вухах дзвенить, постійно голова болить, не сплю.
Не сплю. Все перед глазами.
Все перед очами, вся ця картина, все повністю бачу.
Тяжело, больно, страшно. Я и сейчас, вчера в больнице, ну, когда летели, это все, я выходил, прятался.
Тяжко, боляче, страшно. Я і зараз, коли вчора в лікарні був, коли летіло, я вийшов, сховався.
Мне страшно, я боюсь. Честно говорю, честно. Все движения,
Мені страшно, я боюсь, чесно кажу, чесно. Будь-які рухи, різкі звуки, я боюся.
резкие звуки, я боюсь.
Буде страшно працювати, будемо щось робити, будемо лікуватися.
Будет страшно работать, ну, будем что-то делать, будем лечиться.
Тоді, каже Ярослав, вони разом з Віталієм та іншими колегами працювали як зазвичай. На плечах були гучні повітрядуйні пристрої, через гул яких просто не чутно те, що відбувається навколо.
Когда работает дуйки на все, оно ж на спине все висит, и оно глушит так, что вообще ничего не слышно, ни телефонов, ни звонков, ни...
Коли працюють дуйки, воно ж на спині все висить, воно глушить так, що взагалі нічого не чутно. Ані телефонів, ані дзвінків.
А еще когда пылесос на полную мощность работает, тут даже машины не слышно, которые проезжают рядом.
А ще коли пилосос на повну потужність працює, навіть машини не чутно, які проїжджають поруч.
Ни мотоциклов, ни машин, сколько пролетали мимо нас, вообще ничего не слышно.
Ані мотоциклів, ані машин. Скільки пролітали повз нас, нічого не чути.
Я говорю, я просто случайно, чисто случайно голову вверх поднял и увидел, как он падает на нас.
Я ж кажу, випадково голову вверх підняв і побачив, як він падає на нас.
И все, дальше обожгло мне лицо, удар, я улетел под дерево.
А далі обпекло мені обличчя, удар, і я улетів під дерево.
Чоловіки почали працювати на підприємстві майже в один час і постійно були у парі.
Я трохи раньше, він трохи поза мною, там через пару недель.
Я трохи раніше, він за мною через пару тижнів, і весь час разом працювали.
Все время вместе только работали. И последние вот эти месяца вообще постоянно день в день вместе.
І останні місяці взагалі день у день разом, кожен день.
Каждый день были.
Колеги діляться, Віталій Сотнік сумлінно виконував свою роботу, завжди був чуйний та готовий допомогти. Зарекомендував себе як кваліфікований та відповідальний працівник. Чоловік користувався повагою серед колег.
Як людина Прекрасна була людина. Працював він у нас не так давно, з червня місяця цього року. Завжди виконував всі завдання добре, професійно, можна так сказати. Доброзичливий, завжди відкликався на всі прохання. В колективі користувався повагою. Світла і добра людина. Для всіх це був, звісно, шок. Ну, ми довго не хотіли змиритися з думкою, що саме він був настільки поранений, що не вижив. У всіх, звісно, шок, і хлопці, які працюють по сей день, ну, до сих пір ніхто в це не вірить. Саме в момент влучання вони виконували зі своїм напарником, який також пострадав, виконували прибирання прибудинкової і червоних ліній по вулиці. Так як ці заплічні пристрої гудуть дуже, і ніхто, звісно, не почув ні звуку тривоги, ні звуку шахеда. І він опинився безпосередньо в самому місці прильоту. Звісно, страшно. Кому зараз не страшно? Всім страшно. Але, на жаль, у нас така робота, ми повинні працювати.
Тоді під час прильоту постраждали й жінки-двірники, які працювали неподалік від місця влучання. Вибухова хвиля була настільки сильною, що уламки розлетілися на кілька десятків метрів. Зараз жінки оговтуються від поранень як фізичних, так і психологічних.
Людиною він був гарною, він був весільчак, він завжди шуткував, колектив його любив, поважав. І дружно вони як-то працювали, злажена була робота, і все було в колективі добре. До цього випадку, на жаль. У мене шок. Я бігла до своїх дівчат, тому що мої дівчата там працювали, теж вмісті з хлопцями. Перебита перепонка вушна в одного з двірників, пошкоджені руки і дуже побито лице, видать, асфальтом, от відлітали осколки від асфальта, ну, і пошкодили лице і руки, що одній, що другій.
Як вони зараз себе почувають?
Ну, більш-менш стабільно, нормально. Я думаю, що все буде добре у них.
Вони ще в лікарні перебувають?
Ні, вони вдома знаходяться. Ну, я думаю, що все там добре. Вони дуже перелякалися, дуже. Вони мені казали, що це щось страшне. Тяжко їм було. Ну, слава Богу, живі, і слава Богу. Дякувати Богу, що залишилися живі. Люди хай трошки відійдуть. Я думаю, що все буде добре.
А колеги їхні як реагують взагалі, тому що, ну, працюють комунальники усюди завжди і під час війни.
Ну, в шоці всі, ніхто ж не думає, що де його настигне така участь. Всі в шоці. Від цього ніхто не застрахований. У нас, на жаль, війна в країні. Тому так, поки так.
Марія Соловйова, Ігор Безкровний, Сергій Перець та Олександра Панченко. Харків. Новини.